Доброго дня, друзі! Презентуємо вам сьогодні компактор агрегат, який предназначений для вирівнювання поверхні поля, підготовки е, ґрунту для посіву. Даний агрегат виконує вісім операцій за один прохід. Це наша новинка, огляд нашого компактора. Складається з причіпного пристрою другої, третьої категорії навіски. Далі йдуть слідозрихлювачі за колесом трактора, подвійні. Пружина тиску регулює заданий тиск, тобто якщо переущільнена почва, ми трошки притискаємо дану пружину, тим самим регулюємо тиск. Також регулюється по висоті. Вирівнююча зубчата планка робить перше розрівнювання поверхні, далі подає ґрунт на планчатий коток, далі йде два ряди лап стрільчатих. Секція закріплена на паралелограмах, можете бачити, як вона виконана. Далі йде планчатий коток збільшеного діаметру, який також перемішує ґрунт, робить більш вирівняну поверхню поля. Затримуюча планка і грудобійний коток. Грудобійний коток такий масивний, можете бачити, потужний, зі своїм чистиком, для того, щоб не було забивання. Вчора працювали по вологому ґрунту, можете бачити, як виглядає даний коток. Регулювання даного агрегата виконується гвинтами, тобто дві, цей агрегат чотирьохметровий, дві незалежно закріплені секції. Можете бачити, як вони рухаються в роботі. Вони підвішені на такому стрижні, досить потужному, тим самим дають коливання в трьох площинах для ефективного вирівнювання. Є регулювання гвинтами котка, виміленням або збільшенням розміру. Так само є шасі ззаді, яке в процесі роботи підіймається, тим самим створює більший тиск на даний агрегат. Сьогодні агрегат встановили в такі тяжкі умови. Можете бачити, на полі є рів. Ми навмисно його встановили сюди, щоб ви побачили, як він за один прохід може вирівняти дану поверхню. Тобто після його роботи, можете переконатися, залишається рівний фон. Компанія «Favorit» завжди рада бачити вас в себе в клієнтах. Звертайтеся, ми допоможемо вам підібрати кожен агрегат під ваші умови, під ваше поле. До зустрічі!